Вітаю, товариство! Сьогодні покажу роботу трошки модернізованої моєї однорамочної медогонки. Як бачите, поставив тут кран такий пластмасовий за 100 гривень. Це від мойки. Поставив отаке, щоб рамка не падала нижче. І от працюємо. Отже, наприклад, давайте подивимося. Поставлю тако. О. Так. От є в нас запечатана трошки рамка, вона не повна, бачите, тут пусте. От я вам покажу. Рамка не повна. Але ми її відкачаємо. Ставлю її на вагу. Так, нулі. Так. Опа. Так. Кіло 300. Для того, щоб розпечатати, рію ножа. Так, ну що ж, дивіться, ставлю отак. О. І поїхав. Так. Дивимося. Переставлю, щоб не поламало трошки на іншу. Так. Отже, бачимо, дивимося, рамочку зважимо. Так, зараз зважимо. 460 грам. Отже, кіло 300, 900 грам десь меду. З цієї рамочки десь орієнтовно 900 грам меду. Так. Отже, тако ставлю.
1386. 1390 фактично. Запам'ятаємо, да? Отже, вставляю. Угу. Угу. Так, отже, ага. Як бачимо, викачало. Тільки тут, де не розпечатане, трошки щось осталося. І 490. Так, як то? Так, ну що ж, товариство. Так, куди то воно відкручується? Як бачите, товариство, медок є. Процес можливий і без медогонки. Це такий пристрій можливий хіба для таких, як я, не пасічників, а просто хто там має один-два вулика чи три.
Бо для справжніх пасічників, звісно, потрібна справжня медогонка. А для нас і так піде. За мої старання прошу поставити вподобайку, підказку якусь написати, як краще. А там, якщо будемо живі і здорові і буде Божа воля, бджілок буде більше, плануємо, тоді і медогонку купимо. Дякую всім за увагу.